Маленька дівчинка тримала в руках два яблука. Її мама м'яко і з посмішкою запитала свою маленьку принцесу: «Донечко, ти не могла б дати своїй матусі одне з двох яблук?» Дівчинка протягом декількох секунд дивилася на маму. Потім раптово надкусила одне яблуко, а потім швидко інше. Жінка відчула, як усмішка застигає на її обличчі, та дуже постаралася не показати своє розчарування. Вона засмутилася, що її улюблена донечка не побажала з нею ділитися. І раптом дівчинка простягнула одне з надкушених яблук і сказала: «Мама, візьміть ось це, воно смачніше та більш солодке». Незалежно від того, наскільки ви доросла, досвідчена та обізнана людина, ніколи не поспішайте судити інших, дайте їм можливість порозумітися. Те, що ви бачите, може бути дуже оманливе. Часто, бачачи тільки загальну картинку, ми помиляємося в істинних мотивах дій іншої людини.